Друзі, всім привіт! В продажі у нас сьогодні залітає ось такий Volkswagen Touran дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль весь в рідній фарбі, в доволі гарній комплектації. Обійдемо автомобіль по кругу, чорний металік на оригінальному затонуванні вікон. У нас один і чотири T C I. Тобто дехто каже, що це неправильний мотор, дехто каже правильний. Судіть самі, але їде він дуже бадьоро. У нас є кругові парктроніки, тобто автомобіль сам паркується на гарній літній гумі. Покажемо вам салончик. Стан сидіння водійського. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто дев'ять тисяч. Пробіг рідний, підтверджений. У нас є підігріви сидінь, клімат-контроль, камера заднього огляду, велика мультимедіа. Стан керма. Автомобіль в дуже збереженому стані. Тих, хто переживає, чи є дані боляки в автомобілі, в цьому автомобілі у нас все ідеально. Рижиків у нас немає, ляда ціла, тому що в них люблять ляди підгнивати. Автомобіль сімимісний, є сьомий ряд сидінь. Опа. Задній ряд сидінь покажемо вам. Клімат-контроль. Потолок у нас гарненький, ціленький. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером в посиланні. Також буде внизу відео вказано номер, по якому можна телефонувати за автомобілем. Всім гарного дня!